Два роки назад я тут був, техніки було менше.
Поменше було, да?
Техніки було поменше.
Да, я думаю, десь
Це, Віталік десь може ще й не все показує.
<laughs> Техніки було поменше.
одинадцять трактор. Один трактор, плуг, десь сівалку вже по...
Ти розказуй, я помню.
сівалку порізали вже на, на тележку пішла, там апарати повикидали, ну, може, комусь вони й треба було, але вони такі допотопні, що не хотілося навіть безкоштовно їх віддавати, щоб люди не лаяли. Починали з ЮМЗа, ну а зараз трішки, якби, трішки техніки є і можемо дозволити в майбутньому склад. Склад, сушка і ну це все. Це все згодом. Єдине, що побажання у всіх одне, я думаю, щоб закінчилася пошвидше війна і давала змогу більш продуктивно реалізовувати не тільки нам, аграріям, а й всім людям свої плани в майбутньому.
Так, так. Віталік, ти оперуєш землею стільки сотка ти казав.
Що?
Під сотку ти оперуєш землею.
Е, ні, в мене, якщо чисто наше, пам'ятаєш, ми знімали відео,
У мене було відео ще.
отримав дуже багато хейту. Ніхто не вірив, що на той, що на той час у нас було шістдесят
Що полтинник землі
П'ять.
чотири гектара. шістдесят чотири гектара, і ніхто не міг повірити, що ну як це так. Та чому ж не можна повірити, якщо кукурудза сипле наша середня врожайність сто. Це середня. Ми можемо максимальне, що ми отримали, сто сорок вісім при вісімнадцятій волозі. Сою, ну сою ми так, якби деякі ділянки пере, просто щоб у сівозміні пройти, середня врожайність тридцять була, тридцять-тридцять два на той час. В цьому році трішки просіла, але ми ранні сорти сої ми не вирощуємо. Ми більше пізніше, от на даний час навіть залишилася ще соя в полі.
ще не убрали, да?
Да. Соняшник так само, якщо всипаєш туди, запас вологи відповідно ж є, всипаєш, отримуєш дуже крутий результат. Так що, ну, можна господарювати. В нашому краї можна це робити.
Надо влажувати, щоб нормально взяти.
Да. При е, показнику в сто гектар, в сто двадцять гектар можна дуже мати круту техніку, дуже круту в нашому регіоні.
Регіон, регіон не такий, як у нас, да.
Ну, да, регіон, да, ми розуміємо, що на Одещині такого не буде показнику, на Миколаївщині там тим більше. Просто я всім кажу, що в нас дуже низько, дуже низько. Ми в цьому сезоні кукурудзу також робили демополе і експериментували із касом. Ми сіяли кукурудзу, сівалки вносили кас при посіві дев'яносто літрів тридцять другого, плюс вносили кереном по дев'яносто літрів у міжряддя. Але зробили для себе замір, значить, на два гібрида ми внесли, значить, по, не по дев'яносто, а по сто сімдесят у міжряддя. І на даний час я дивлюся по вансойлу, то набагато зеленіше, набагато.
Зелена ще.
Є діль, да, є, є діль, ну, але ж там і результат повинен бути хороший.
Я таке теж наблюдав.
Я не знаю, коли ми її, правда, змолотимо, ну результат повинен бути достойний. Було таке, що її кукурудза залишалася півтора року в полі стояла.
Півтора року ми посіяли першого травня, змолотили, якщо не помиляюсь, десятого жовтня в наступному році.
Тоже таке наблюдаю. Год була на полі.
Да, дев'яносто шість чи дев'яносто чотири, щось ми, за дев'яносто, в общем, ми отримали. Старе відео там є на каналі, я просто не пам'ятаю той показник. Змолотили сухою, влага одинадцять чи дванадцять там була. І поїхала, не віяли її, нічого, поїхала вона на елеватор. Так що там.
Нормально, год, год хранення безплатно. Аби щоб не покрали ціну, блядь, під годом.
Я, я, я кажу, що, <laughs> да, я кажу, що е, польовий склад. Ось, будь ласка, ось. <laughs> Кума.
Ще, ще тут є.
Да, да.
Кукурудза стоїть на полі.
Все стоїть, все є, так що.
У нас ще таке, що некоторі не косили, бо не було що косити. <laughs> Як ти взагалі не боїшся експериментувати з українським насінням у вашому регіоні? Як, як, яка в тебе на рахунок думка про українське насіння? Я не кажу про наше, я говорю взагалі.
Ні, в загальному, я зрозумів. Ми висіваємо е, для демоділянок під вітчизняні гібриди, ми виділяємо від загальної площі десь буквально двадцять-двадцять п'ять відсотків. Чому так? Тому що у двадцять першому році от склалась у мене така тенденція, що а чому тільки імпорт? А чо, а чому не попробувати на, нашого виробника?
Давай попробуємо.
Є велика кількість, ну, достойних українських виробників, які можна висівати. Ми попробували, ми отримували там на той час, ну, трішки менший результат, бо були ще не такі досвідчені у цьому, не знали, що куди, як там, що куди лить, скільки лить того там гербіциду, чи скільки дати того фунгіциду, чи коли посіяти, ми цього якби не дуже розумілися. З роками ми зрозуміли, як висівати вітчизняні гібриди, що давати туди, і отримуємо якби непоганий результат. Повторюся, що по вітчизняним гібридам по демо в цьому році ми отримали, це по сої без добрив, ми отримали по двадцять шість і шість по вітчизняним.
В середньому це середній врожай.
Це середній врожай. Це середній, да. Були більше, були менше. По імпорту ми отримали в цьому році п'ятдесят, по вітчизняному триста добрив ми отримали сорок вісім максимально.
Практично та ж сама врожайність.
Практично те ж саме, ну, єдине, що ми, ну, там, зекономили на, на, на старті. І е, вітчизняний гібрид був із крутою протравкою. Оце що інсектицидно-фунгіцидна, плюс там всякі стимулятори.
Інсектицидно-фунгіцидна.
Ну, я не хімік, я не знаю, що вони туди лили і чим вони його протравлювали, але, ну, круїзер, відповідно ж, там, там був.
По нашій продукції скільки ти з нами працюєш?
З того часу, коли у Вовчика агрофермера, Вовчику привіт, виграв мішок, виграв мішок кукурузи Юнкай.
<laughs> Це п'ять років назад.
І тоді ми з тобою зв'язалися і е, да, ти запропонував посіяти демо-ділянку із соняшником.
Я ще сямочки доправив.
Е, як зараз пам'ятаю, це був Берекет. Ми його посіяли, і з того часу ми кожен рік созванюємося, ми співпрацюємо, ми висіваємо, і якби, ну, не було такого, що там, е, що ти мені там прислав, там більше не, більше не сіємо.
Провала не було з нашої продукції.
Ні, ми, я задоволений. Були такі демоділянки, е, не знаю, розповідав ти не розповідав, що е, ділянка після сої спрацювали фунгіцидом один раз, слабеньким. Е, мій тупняк, признаю, е, один гібрид випав, ну, почав ламатися, ну, хвороба, фунгіцид не спрацював. Ваш Альфа-Саксон стояв як струна. Це не реклама, ну, той, хто, в принципі, мене знає, той бачив ту картину. Е, я, ну, запитую, а, а чого так? От ми молотимо, я кажу, ну, дивіться результат. От один випадає місцями, а це як струна стоїть. От чого так?
Ну, тому що різна стійкість до захворювань. Є мінімальна, є максимальна.
Так що, да, е, я особисто я рекомендую даний гібрид, ну, дану компанію і там Саксон, Альфу, без різниці, який гібрид. Вони всі класні, вони всі протруєні е, хорошими препаратами, наскільки я знаю. Мають хорошу енергію проростання і показують в загальному хороший результат, що по олійності, що по е, в загальному по врожайності.
Має право е, наша продукція, наприклад, у вашому зоні, де врожаї, ну, капітально відрізняються від наших країв. Чи має вона право бути посіяна і класний результат отримати?
Має, має, звичайно.
Що вона, що вона, вона на рівні з, з брендами, нижче, вище. Кажи, як є.
Е, має, звичайно. Чому не має? Ми на посівній там економимо, ну там, не знаю, зараз прайс не дивився, тут супер, туп, супер-пупер точний, але десь порядка вісімдесят-дев'яносто доларів ми економимо на, ну, в залежності на даній посівній, якщо ми купуємо танін. Хто починаючий, хто, можливо, боїться висівати дані гібриди, можете сміло брати, якби на ті вісімдесят доларів ви можете купити собі якийсь там іще, е, да добрива можете купити собі.
Чи завжди брендові краще показували?
Да.
Чи бувало, що й українські показували?
Не, не завжди, не завжди.
Не завжди.
Були, були у нас і просадки по імпортних гібридах, були просадки по так званих білих мішках, що там на своє плану. Ми також їх висіваємо.
Пробували все.
Пробували все, воно ж як, на ринок що заходить, хочеться попробувати. В цьому році, можливо, зробимо такий експеримент. Дуже є нахвалений гібрид іноземний, дуже його там так, ну, будемо казати своїми словами, розпіарюють.
Хочемо його посіяти.
В, в одному полі це було б шикарно.
Можливо, навіть і рядом посіємо. Можливо, навіть і рядом посіємо на одній технології, там триста добрив, це буде мінімум, там під закриття влаги, всипемо там, я думаю, ен пе кашки, формули не знаю, ще, бо ще не закупляли. двісті під цей, там обов'язково ер ка де буде, або вісім двадцять чотири, або п'ять двадцять п'ять. Сівалка дає змогу це зробити. Ну і КАС, я думаю, також при цьому, при підготовці культиватором внесемо.
За- По максимуму.
По максимуму хочемо по-, по-, побачити оцей результат, що, да, що воно може бути.
І побачимо, а вдруг Саксон побідить. <laughs> Все буває.
Буде, е, я думаю, що можна навіть буде тоді організувати віса на поле.
І подивитися.
Польові віса, да. Хто захоче приїхати, будь ласка, хто там з окружності, також може приїхати, подивитися. Це,
Ну, ми як, ми як мінімум приїдемо, це ми, а там побачимо кого з собою.
ну, конечно, ну, по-любому, <laughs> по-любому, да. Е, ну, а так, е, також е, кукурузу, соняшник. По кукурудзі, по середній врожайності в нас дев'яносто сто. Якщо менше, менше ста ти десь зібрав, там дев'яносто три, дев'яносто п'ять, там, дев'яносто вісім. От уже себе десь там думаєш, де ти не допрацював. Можна було ж зробити щось краще, щоб отримати от, от ті там завітну таку соточку. <laughs> А так, е, е, максимальний сто сорок вісім був, мінімальна там щось п'ятдесят, п'ятдесят там ще чимось. Можливо, хтось каже, от ти там, там в такому регіоні проживаєш, що в тебе все там сип, пал, як мені хтось писав, палку встромив в землю, вона виросте.
Завишно.
Та вона то виросте, але чи дасть вона той показник, чи не, чи, чи не дасть. За неї ж треба дивитися. Е, треба вчасно посіяти, треба простежити за чистотою поля, внести гербіцид один, другий, в залежності, який це там, е, який гібрид буде під яку технологію посіяний, який попередник.
До інтерв'ю. Саксон спокійний сон і Саксон стабільний.
Сто процентів. Сто процентів, да.
<laughs> Стабільно у Віталика вже скільки?
Да.
Четвертий чи п'ятий сезон вже тут.
П'ять, п'ять сезонів.
П'ять сезонів.
П'ять сезонів вже ми висіваємо, ми задоволені.
Дякую, Віталік, за тепле слово.
Да. <laughs> Не на цьому хазяйстві.